З 20 березня Україну охопить тепло, що принесе повітря з заходу Європи. Синоптики обіцяють поступове підвищення температури та сонячну суху погоду. Вже з 20 березня настане весняне рівнодення. Тривалість дня і ночі стане однаковою – по 12 годин. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 20 березня, опадів вже не очікується, та у всіх областях нашої країни буде прекрасна сонячна та суха погода протягом всього дня. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні підвищиться та вже буде коливатися від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Вночі все ще будуть заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише на узбережжі Чорного моря вночі буде тепліше – від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дорогі глядачі, 38% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 21 березня, опадів все також не передбачається. По всій країні буде чудова сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень ще зросте, та вже по всій країні очікується від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Вночі поки що заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише у південних областях вночі буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. У суботу, 22 березня, буде панувати гарна сонячна погода без опадів протягом всього дня. Вітер місцями буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде теплою від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. Вночі по всій країні вже потеплішає та очікується всього від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!